Привіт, шановні друзі! Сьогодні поговоримо про тему, яка справді турбує тисячі пенсіонерів по всій Україні. Уявіть собі таку картину. Ви вже на заслуженому відпочинку, отримуєте стабільну пенсію, але водночас підробляєте, щоб покращити фінансове становище родини. Зарплата йде додатково, все здається гармонійним. Аж тут раптом дзвінок від пенсійного фонду або лист: «Стоп! Тепер обирайте. Або продовжуйте працювати і отримуйте лише зарплату, або йдіть на повний відпочинок і беріть пенсію». Паніка, розгубленість, запитання безліч. Чому саме зараз? Хто це вирішив? Як жити далі? Чи можна уникнути такого вибору? Багато хто думає, що це нова заборона для всіх, але насправді є дуже багато нюансів. Зараз розберемо все по поличках, щоб ви мали повну картину і могли прийняти правильне рішення для себе. Хто ж може спокійно поєднувати роботу та пенсію без жодних ризиків? Кому дійсно доведеться обирати між доходами? Які приховані пастки чекають на шляху? І що буде, якщо просто проігнорувати повідомлення від фонду про зміну статусу зайнятості? Ця інформація базується на чинному законодавстві про пенсійне забезпечення, яке не дозволяє хаосу, але й не дає простих відповідей усім. Обов'язково дослухайте до кінця. Там будуть не просто теорія, а конкретні кроки, приклади розрахунків і рекомендації, як уникнути штрафів чи переплат. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати оновлення про пенсійні зміни. Ставте лайк, якщо тема актуальна. Пишіть у коментарях свій досвід. Чи стикалися ви з такими вимогами, чи все гаразд з виплатами? Ваші історії допоможуть іншим. Давайте розбиратися по порядку, бо питань справді море. Одні пенсіонери пишуть: «Я працюю сторожем уже два роки, пенсію платять без проблем». Інші скаржаться: «Мене змусили звільнитися, бо пенсію заблокували». Хто правий? Відповідь проста. В Україні абсолютна більшість пенсіонерів, а це понад дев'яносто відсотків, може законно отримувати і зарплату, і пенсію одночасно. Це не міф, а норма, закріплена в законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Пенсію нараховують незалежно від працевлаштування. Вийшли на відпочинок – гроші йдуть. Хочете заробляти додатково – працюйте. Ніхто не забере виплату автоматично. Звучить заспокійливо, правда?
Але є одне велике але – винятки для певних категорій. Саме вони й створюють плутанину в новинах і чутках. Давайте розберемо кожен тип пенсії детально, з прикладами та цифрами на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пенсія за віком – повна свобода з нюансами. Це найпоширеніша категорія. Мільйони українців, які вийшли на пенсію у шістдесят років. Для жінок трохи раніше за перехідними правилами, маючи тридцять два роки страхового стажу. У дві тисячі двадцять п'ятому році мінімальний стаж лишається тридцять два роки, але з дві тисячі двадцять шостого зросте до тридцяти трьох. Якщо ви саме в цій групі, то працюйте скільки душа бажає. Офіційна зарплата плюс пенсія – все законно, держава не тільки не забороняє, а й заохочує. Чому? Бо кожен день роботи додає стаж, а це призводить до автоматичного перерахунку пенсії кожні двадцять чотири місяці з першого квітня. Наприклад, візьмемо типовий випадок. Чоловік з тридцять п'ятьма роками стажу має коефіцієнт нуль цілих тридцять п'ять сотих. Пенсія, скажімо, п'ять тисяч гривень. Пропрацював два роки. Стаж став тридцять сім років. Коефіцієнт нуль цілих тридцять сім сотих. Пенсія автоматично зростає на двісті-чотириста гривень залежно від формули. Не мільйони, але стабільний плюс. А якщо наберете тридцять п'ять років для чоловіків чи тридцять для жінок, отримаєте ще й надбавку за вислугу років до одного-двох відсотків від мінімалки щороку. Та не все так райдужно. Працюючі пенсіонери втрачають деякі пільги. По-перше, надбавку на непрацездатних членів сім'ї. Якщо у вас на утриманні дитина-інвалід чи непрацюючий чоловік-дружина, непрацюючим доплачують до двадцяти п'яти відсотків від прожиткового мінімуму, близько сімсот гривень на одного. А працюючим – ні. Логіка держави: у вас є зарплата, тож самі впораєтеся. По-друге, індексація пенсій у березні. Для непрацюючих – повний відсоток, наприклад, десять-дванадцять відсотків. Для працюючих – менший – п'ять-вісім відсотків, бо враховують додатковий дохід. По-третє, перерахунок у квітні дає приріст, але скромний – з чотирьох тисяч п'ятисот гривень до чотирьох тисяч семисот. Різниця двісті гривень. Плюс врахуйте витрати на дорогу, обіди, податки з зарплати. вісімнадцять відсотків П Д Ф О плюс один цілих п'ять десятих відсотка військовий збір. Чи вигідно? Залежить від зарплати. Якщо десять-п'ятнадцять тисяч гривень – так. Якщо п'ять-сім тисяч – подумайте. Багато пенсіонерів обирають підробітки не за великі гроші, а для активності. Не сидіти вдома, спілкуватися з людьми, відчувати корисність. Це психологічно важливо. Дослідження показують, що працюючі пенсіонери рідше страждають на депресію та мають кращу когнітивну форму.
Тож, якщо робота приносить радість, вперед, але рахуйте фінанси. Пенсія за вислугу років. Жорсткі правила без компромісів. Тепер найскладніша частина, де дійсно доводиться обирати. Пенсія за вислугу – це достроковий вихід для тих, хто віддав роки важкій чи спеціальній праці. Вчителі – двадцять п'ять-тридцять років стажу, медики – двадцять п'ять років, державні службовці – двадцять-двадцять п'ять років, прокурори, судді, військові. Ці посади дають право на пенсію раніше шістдесяти років. Але правило однозначне. Якщо після виходу ви продовжуєте працювати на тій самій посаді, що дала вислугу, пенсію припиняють повністю. Не зменшують на п'ятдесят відсотків, не обмежують, зупиняють виплати до звільнення. Приклад. Вчителька пропрацювала тридцять років у школі. Вийшла на пенсію за вислугою в п'ятдесят п'ять років. Отримує вісім тисяч гривень. Вирішила залишитися в тій же школі. Пенсійний фонд блокує пенсію. Обирай: або йди повністю, або працюй на зарплату. Відновлення тільки після повного звільнення з посади. Чому так суворо? Логіка законодавства. Вислуга – це компенсація за виснажливу роботу, щоб людина відпочила і поступилася місцем молодшим. Якщо лишаєтеся, пенсія не потрібна. Але є лазівка – змініть посаду на несумісну з вислугою. Той же вчитель може піти продавцем у магазин, охоронцем на складі, бухгалтером у приватну фірму. Пенсію платитимуть спокійно. Закон чітко каже: призупинення тільки за посадою, що дає право на вислугу. Багато хто так і робить. Формально звільняється з основної роботи, береться за простішу і отримує обидва доходи. Але увага! Роботодавець мусить подавати звіти до фонду, тож усе фіксується автоматично. Реальні історії. Одна медсестра з двадцятивосьмирічним стажем перейшла на роботу прибиральницею в поліклініці. Не медична посада. Пенсію зберегли. Інший учитель пішов таксистом. Все ок. Та якщо лишаєтеся на місці, проблеми гарантовані. Соціальні та інші спеціальні пенсії. Повна несумісність. Ще одна група з обмеженнями – соціальна пенсія для тих, кому шістдесят плюс, але стажу бракує – менше п'ятнадцяти років. Розмір – дві тисячі триста шістдесят одна гривня на дві тисячі двадцять п'ятий рік, п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму. При офіційному працевлаштуванні її припиняють одразу. Логіка така, що соціалка для тих, хто фізично не може працювати. Аналогічно для жінок на достроковій пенсії до шістдесяти за скороченим стажем. Лишаєтеся на тій посаді – пауза до звільнення.
Військові пенсії мають окремі правила, але принцип схожий – суміщення обмежене. Коли робота на пенсії стає збитковою, як порахувати? Не завжди праця окупається. Рахуємо. За вислугою на тій посаді тільки зарплата. Якщо вона дванадцять тисяч гривень, проти пенсії вісім тисяч – вигідно. Але якщо зарплата шість тисяч – звільняйтеся. За віком втрачаєте надбавки. На трьох утриманців до дві тисячі сто гривень, плюс індексацію. Заробіток п'ять тисяч гривень мінус втрати та витрати. Податки двадцять відсотків. Проїзд п'ятсот гривень щомісяця, обіди тисяча гривень. Чистий зиск дві тисячі – три тисячі гривень. Варте стресу? Перерахунок плюс двісті-триста гривень за два роки – копійки. А якщо не повідомити фонд про роботу – катастрофа. Переплата. Пенсія помножена на дванадцять місяців виходить сто двадцять тисяч гривень. Стягнення двадцять відсотків щомісяця – п'ять років боргу. Повідомляйте за десять днів обов'язково. Практичні рекомендації. Крок за кроком. Визначте тип пенсії. Перевірте виписку в Пенсійному фонді України через Дію або кабінет. За віком працюйте вільно. За вислугою аналізуйте посаду в трудовій. Та ж звільняйтеся або міняйте на іншу. Розрахуйте все: надбавки плюс втрати проти зарплата. Використовуйте калькулятор на сайті Пе Фе У. Повідомляйте фонд. Заява про працевлаштування звільнення особисто чи онлайн протягом десяти днів. Контролюйте перерахунок. Щовесни перевіряйте виписку. Оскаржуйте помилки. Довгостроково плануйте. Стаж для надбавок тридцять п'ять на тридцять років плюс тисячі гривень. Не бійтеся звільнитися. Здоров'я і спокій важливіші за копійки. Підсумовуючи, більшість за віком. Все можна. Винятки, вислуга, соціалка, вибір або лазівки. Рахуйте, повідомляйте, перевіряйте. Діліться досвідом у коментарях, лайк, підписка, репост. Дякую, бережіть себе, приймайте рішення з розумом. До зустрічі!